Виконуємо номер п'ятсот тринадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок двадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Кут між висотою прямокутного трикутника, проведеної до гіпотенузи, і одним з катетів дорівнює тридцять два градуси. Знайдіть гострі кути трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, кут С дев'яносто градусів, С Д у нас висота, проведена до гіпотенузи, і кут А С Д у нас тридцять два градуси. Потрібно знайти градусні міри кутів А і Б. Працюємо в трикутнику А С Д. У нас кут дев'яносто градусів і кут тридцять два градуси. Знайдемо градусну міру кута А. А, С, Д. Кут Д у нас дев'яносто градусів, С Д висота, кут А С Д дорівнює тридцять два градуси за умовою. Використаємо теорему про суму кутів трикутника. Або використаємо властивість гострих кутів прямокутного трикутника. Трикутник прямокутний, тому сума гострих кутів у нас дев'яносто градусів. За властивістю прямокутного трикутника сума гострих кутів дев'яносто градусів, то кут А додати кут А С Д дорівнює дев'яносто градусів. Звідси можемо знайти градусну міру кута А. Потрібно дев'яносто градусів відняти градусну міру кута А С Д. дев'яносто відняти тридцять два, отримаємо п'ятдесят вісім градусів. Ну, а тепер використаємо властивість прямокутного трикутника для трикутника С Д Б. А можна А Б С зразу. Трикутник А Б С. У нього кут С дев'яносто градусів, кут А ми щойно знайшли п'ятдесят вісім градусів. І тоді за властивістю Прямокутного трикутника. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Кут А додати кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Знайдемо кут Б. Для цього дев'яносто віднімемо кут А. дев'яносто відняти п'ятдесят вісім, отримаємо тридцять два градуси. І записуємо відповідь. Градусна міра кута А у нас п'ятдесят вісім градусів, кута Б тридцять два градуси. Номер п'ятсот тринадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок двадцять із підручника Математика сім виконано.